Вівторок, шістнадцяте липня, час підсумувати найцікавіші події дня. Далі про головне. Для вас працює Микола Бойків. Залишайтеся на нашому каналі. Місто продовжує оновлюватися згідно з програмою соціально-економічного розвитку. На дві тисячі тринадцятий рік у нашому місті заплановано чимало. Наразі триває реконструкція м'ясного павільйону на ринку. Ремонтні роботи обіцяють завершити в серпні. Як зміниться будівля для торгівлі м'ясом, знає Світлана Коханчик.
У повному розпалі триває реконструкція м'ясного павільйону, що на вулиці Торговиця один. Стара будівля, якій уже понад п'ятдесят років, до кінця серпня отримає нове обличчя. Тут здійснили добудову до основного приміщення, укріпили фундамент та встановили нову покрівлю. За словами начальника відділу капітального будівництва Івана Лебедя, на реконструкцію та ремонт старого павільйону з бюджету виділили шістсот шістнадцять тисяч гривень.
Повністю добудова це є від фундаменту. Добудова це є плюс, ми додаємо порядка дев'яносто квадратних метрів торгової площі для торгівлі м'ясними продуктами. Це є повністю нова вимурований добудова від фундаменту. Фундамент, цегляні стіни, вікна, вода, каналізація вже буде в кожному, електрика в кожному павільйоні, вікна пластикові, торговельні місця. І коридор теж повністю обновлюється, тобто збиваємо штукатурку, по новій обновлюється і обрамлюється плиткою на висоту метр п'ятдесят.
За рахунок добудови збільшиться кількість робочих місць. Ті продавці, які ще сьогодні змушені торгувати у коридорі, вже невдовзі отримають нові приміщення з підведеною каналізацією, де стоятимуть умивальники з холодною і гарячою водою. Одним словом, обіцяють виконати всі норми за санітарно-ветеринарними вимогами. Зручно буде і покупцям, оскільки відчинять два входи, обладнають в'їзд для людей з особливими фізичними потребами.
Збулася наша мрія, бо ми е, вже роками готувалися до того, тому що е, сам павільйон, який потребував капітального ремонту, були, значить, розроблений проект підсилення фундаментів, тому що були тріщини е, в цьому, ну, в несучій стіні. І ми заодно використали підпірні стіни на перемички і прибудували, значить, бо була така необхідність, торгували з коридора. Звичайно, це було порушення, але куди діватися? Людям треба, вони не поміщав м'ясний павільйон людей, і тут збільшується зараз, наприклад, чотирнадцять торгових місць.
Як пообіцяв директор ринку, по закінченню реконструкції для продавців ціна на оренду приміщень не зросте. Під питанням, чи вдасться закінчити усі ремонтні роботи вчасно, оскільки Держказначейство заборгувало підряднику близько ста тисяч гривень. Світлана Коханчик, Роман Купринець, Стрийські новини.
Сенат Польщі не визнав геноцидом події, які відбулися на Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Відтак минулого тижня сто сорок вісім депутатів Верховної Ради, а це представники партії регіонів та комуністів, звернулися до польського сейму з проханням все ж прийняти рішення про геноцид польського народу на території Волині. Аби попередити ухвалення надважливого для українців документу, стрийські громадські організації підготували заяву звернення до президента України, прем'єр-міністра, Верховної Ради та просто до жителів Стрия та району. Такого листа написали під час спільного засідання членів КУН, Товариства Лемківщини, Клубу української греко-католицької інтелігенції та Об'єднаної спілки товариства репресованих і політв'язнів. Громадські діячі Стрийщини вважають усі ці події антиукраїнськими та такими, що можуть зіпсувати взаємовідносини між Польщею та Україною. За словами голови Стрийської міської організації КУН Ростислава Готя, верховні обранці хочуть визнати визвольну боротьбу українського народу за свою незалежність як геноцид проти поляків.
Закликаємо стриян, беручи за основу наше звернення, проводити збори в трудових колективах, організаціях, а також особисто звертатися до польського сейму, президента України, прем'єр-міністра, Верховної Ради України, кваліфікувати, кваліфікувати дії ста сорока восьми народних депутатів Верховної Ради як злочин проти України, а їх статус оголосити несумісним зі статусом народного депутата України.
Триває восьмиденний туристичний похід горами нашої слави. Проект розробили з нагоди року Нижанківських у Львівській області. Такий регіональний маршрут утвердили минулого року у Стрийській кредитній спілці «Вигода». Головою історико-духовного маршруту є депутат Львівської обласної ради Богдан Сидорак. Учасниками маршруту є туристи зі Стрийщини, Сколівщини та також студенти і викладачі Дублянської академії, яких супроводжують фахово підготовлені провідники. Наразі туристи вже побували на Ясній горі у бункері Роберта Мельника, в урочищі табори та кляузи, що біля Либохори. Підкорюючи вершини, люди зупиняються в таборах, співають патріотичні пісні, спілкуються біля нічної ватри. Останньою точкою маршруту буде гора Кичера у селі Корчині, де духівники відслужать молебень, після чого відбудеться концертна програма.
Ми дуже сподіваємося, що наступний рік він повинен викликати дуже великий інтерес у молоді. Я дуже сподіваюся, що тури-, особливо туристичні клуби, ми дуже би хотіли, щоб до цього ем, такого процесу, дуже цікавого виховного процесу долучилися і інші туристичні клуби з усієї України. Я думаю, що пан Богдан, як друг-провідник, який цим предметно займається, дуже е, серйозно попрацює над цим питанням. І наступний рік дійсно може бути е, більше людей і цікавіше.
І до новин спорту, незважаючи на поразку у стартовому турі чемпіонату України у другій лізі України, тренер Стрийської «Скали» Володимир Книж залишився задоволеними діями своїх підопічних. «Скала» – молода команда, тому поразки не виключені. Нас більше цікавить малюнок гри, а він мене влаштував. Проте не думаю, що ми не грали на поразку. Нагадаємо, що у першому турі малиново-зелені мінімально поступилися криворізькому гірнику нуль один. Також Володимир Миколайович наголосив, що процес селекції в команді не зупиняється ні на хвилину. Відтак в це міжсезоння варто чекати ще новачків. Додамо, що минулого тижня контракт зі стріянами підписали Денис Рильський, Дмитро Скакун, Роман Махлоєв, Станіслав Катана та Леван Арвеладзе. Кубок Незалежності. Вихідними розпочався Кубок Стрийщини з футболу. Цьогоріч приймає участь у змаганнях вісімнадцять команд, які розділені на чотири підгрупи. У центральному матчі туру в селі Покеничі місцеві футболісти мінімально поступилися команді Загірне один два. Також три очка до свого активу записав Семигинів. У групі Б друга команда Угерська здолала Подорожнє, а Ураган Станків несподівано зазнав поразки в селі Грабовець. Також Заплатин з рахунком два нуль переміг Малі Дідушичі, а футбольний клуб Стрілків каменя на камені не залишив від Лисятич чотири нуль. Єдина нічия туру нуль нуль була зафіксована у Завадові між командами місцевих футболістів і Ф К Голобутів. Другий тур кубку пройде двадцять першого липня. До чвертьфінального раунду вийдуть по дві найкращі команди з кожної з груп, а фінал відбудеться на День Незалежності. Вечір на лані, як ми вже анонсували, сьогодні в ефір вийде черговий випуск програми «Майстер-клас». О дев'ятнадцятій тридцять на нашому каналі ви матимете змогу побачити, як ми під керівництвом досвідченого наставника Валерія Кардашова протягом двох насичених днів опановували ази айкідо. Тож не пропустіть сьогодні новий майстер-клас, буде цікаво. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Переглянути наші новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до нас чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Гарного вам вечора і до побачення.